Поки Путін живий і сидить в Кремлі, він не відмовиться від планів окупувати Україну, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес. Зупинити диктатора може лише посилення українських збройних сил. Президент повідомив, що саме далекобійна зброя є пріоритетною для протидії як наземній агресії, так і щоденним повітряним атакам на наші міста та об'єкти.
Системи Петріот ми розблокуємо небо, і наші хлопці будуть йти вперед, а для цього потрібно, як я вам сказав, паритет в артилерії. Це друге і третє ракети. Якщо Росія знає, що може їм на голову прилетіти дрон, вона менше стріляє. Якщо вона буде знати, що у України є ракети, які можуть бути такими ж далекобійними, як їх Х або кінжали тощо, то вони будуть менше стріляти і по людям, і по енергетиці. Бо Путін буде боятися за пункт номер один, про який я вам сказав, за те, що люди його винесуть з Кремля.